Доброго дня, вітаю всіх! Ну що, ми розпочинаємо нашу нову гру, вишивальну гру «Лото три завдання». І цього разу це буде річна гра, річна гра, в якої ми будемо намагатись відшити якомога більше фінішів і зробити неймовірну кількість робіт. Ми, як завжди, розпочинаємо нашу гру з того, що ми за допомогою наших діжечок будемо визначати, які роботи і які норми будуть на е, нашому наступному двотижневнику. Бо зараз, я вам нагадую, ми завдання будемо з вами отримувати не кожен тиждень, а кожні два тижні. Е, і завдання будуть трохи більші по е, своїм нормам, щоб в нас добре просувались наші роботи. Ну, а для того, щоб нам визначити, е, які ж роботи у нас будуть, цього разу в цій грі ми, е, окрім наших діжечок, використаємо ще дещо цікаве. Саме для того в нас тут є ось така коробочка від чаю. Дівчат, до речі, вона з драконом, як бачите, він буде нам, він тут навіть не один, мені здається, він, вони всі нам будуть допомагати. Рік дракона, ось така коробочка. І тут в коробочці у нас є ось такі е- бумажечки з завданнями різного кольору, з різними завданнями. Завдяки ним ми будемо визначати, яка саме буде третя робота. А поки ми їх приберемо, поставимо ось тут і будемо спочатку визначати перші дві роботи. Як завжди, ми беремо наш мішечок і десять діжок і визначаємо наші дві роботи. Так, ретельненько перемішаємо, перемішаємо і що ж у нас буде першим? Угу. Робота номер три. На цих двох тижнях у нас буде робота номер три. Згадуйте, що там у вас в колажиках було під номером три. І робота номер шість. Ось ці дві обов'язкові роботи будуть на першому нашому двотижневнику. Робота номер три і робота номер шість. І ось тепер ми з вами беремо цю коробочку, перемішаємо її і дістанемо одну ось ту бумажечку. Я не буду дивитись. Ось так, ось така бумажечка в нас сьогодні жовтенька.
Зараз я її розмотаю, і ви там побачите три е, варіанти вибору робіт. По одному з цих варіантів ви повинні будете обрати третю роботу. І ця робота не повинна співпадати з цьома двома. Третю і шосту ми вже взяли, ми їх не рахуємо в, у цьому третьому визначенні. І давайте подивимося, що в нас тут є. Зараз я вам трошки наведу. Так, третю роботу ми будемо вишивати, де хтось є хтось, хто вміє кричати. Угу. Або де повний зашив. Дівчата, ось це дуже просто визначити, бо у нас багато робіт, де повний зашив. Або де щось весняне на роботі. Так, ну що в нас виходить? Ось з інших робіт, які у вас є, окрім третьої та шостої, ви їх берете і роздивляєтесь. Чи може там ви знайдете когось, хто вміє кричати? Кричати в нас вміють і люди, і птахи, і звірі, і щось, щось таке. Ну, подумайте, подумайте, хто може. Або ви берете роботу, де й повний зашив. Будь-яку, окрім третьої та шостої. Зрозуміли, так? Або роботу, де є щось весняне. Ну, це ну, дуже велика така е, варіантів багато. І квіти, і, е, може, це е, щось пасхальне, це нас з весною пов'язане, і, може, тваринки якісь, може, такі, знаєте, ем, дітки народжуються навесні у тваринок і пташок, це може бути е, ось таке щось. Дівчат, ви зрозуміли? Один з цих варіантів, не повинно шукати три. Один. І коли ви будете вже звітувати на, е, по відшиву, ви кажете е, звіт по роботі номер шість, звіт по роботі номер три і е, звіт по роботі, де є повний зашив, наприклад, чи звіт по роботі, де в мене є весняні квіти, чи щось таке, дівчата, розумієте? Ви роздивляєтесь свої роботи, я е, вам все це запишу у завданні в Вайбері, в групі, ви це будете бачити, ви це не загубите. І ви шукаєте третю роботу по одній з цих ознак. Зрозуміло. Так, перше в нас є. Ми визначили роботи. А тепер ми з вами повинні визначити норми. Для цього я повертаю ось ці дві діжечки. І до десяти, що в нас тут є, я додаю ще одинадцять і дванадцять. Ось вони.
Бо в нас норми цього разу е, у нас двотижневик, тому норми будуть збільшені. Е, нагадую, що одиничка – це сто хрестиків, двійка – двісті і так далі. Е, десятка – тисяча, одинадцять – тисяча сто, дванадцять – тисяча двісті хрестиків. Ось так ми будемо рахувати цього разу. І я визначаю три норми. Перша в нас буде норма один, дівчата, сто хрестиків. Ну, на два тижні зовсім маленька норма. Ну що ж, ну що ж, небагато, але є. Якась робота в нас хоч на сто хрестиків, але просунеться. Друга норма сім, сімсот хрестиків. Чудово. І останній раз мішаємо. Останній раз мішаємо. Два. двісті хрестиків, дівчата, ну просто неймовірно маленькі норми у нас на першому тижні. сто, двісті та сімсот хрестиків. А ось тут ви вже самі визначаєте, на якій роботі яку норму вишивати. Вишили, подивились на ці три роботи, які ви е, маєте, трой, третю, шосту і ту, що ви обрали, і е, дивитесь, де вам краще по скільки відшити. Ну, на два тижні цього разу у нас дуже маленькі норми. Дівчат, до речі, норма – це мінімум, який повинен бути на вашій роботі. Якщо там буде більше, ми тільки е, вітаємо це, бо ми ж хочемо фінішів, ви розумієте. Тому сідайте, норму вишили і шийте далі, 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 щоб побільше було на цій роботі. До речі, дівчат, ви можете е, помножувати чи на два норму, чи на три норму, щоб собі її так, е, скажімо так, збільшувати, ви розумієте? Щоб вам було краще і скоріше дійти до фініша. Тому ви можете саме це визначити. Але звіти можуть бути більші, ніж ці норми. Будь-які, але більші. Це обов'язково. Я вам у групі Viber обов'язково дам контрольне слово. Це слово ви повинні написати ось зараз, на початку тижня, на листочку, розмістити його на кожній з цих трьох робіт. Робіть це з початку тижня, до тижневника нашого, бо так е, простіше, бо можете потім забути, що ви не сфотографували з цим словом. Тому зараз ось беріть три роботи, беріть це слово, Поміщайте його так, щоб воно не затуляло область відшива. Ну, і можна, щоб не затуляло зовсім вишивку, але вишивки, ми розуміємо, в нас різні. Щоб приблизно вона не була там, де ви будете вишивати, десь поруч, і щоб ми бачили, де ви е, стартуєте і як зміниться наприкінці тижня це норма. І коли ви норму відшиєте, чи вже коли два тижні минуть і ви будете звітувати, ви знову фотографуєте свою роботу з тим самим контрольним словом і здаєте мені е, звіти у форматі було стало, дві фото чи колажик такий, як вам зручно. Це вже е, мені не важливо, мені важливо, щоб я подивилась, як було і як стало, щоб я це бачила, щоб не було затулено це е, цим листочком. Е, звіти ви можете здавати у будь-який день. Ви можете відшити одну роботу і кинути мені її звіт. Ви можете наприкінці двох тижнів одразу всі три роботи скинути. Як вам зручно. У мене є таблиця, я все записую, і кожного разу, коли хтось звітує, я собі помічаю, звіт звітували, норма є. Нагадую, що у нас на цей рік ми передбачили декілька відпусток і мінус одна робота. За двадцять шість двотижневників, бо в нас буде їх двадцять шість за рік завдань, ви можете шість разів взяти відпустку. Що значить відпустка? Це зовсім на цих двох тижнях ви не вишивали норми на роботах. І ви не можете нічого звітувати. Ну, може, одну норму вишили, але навіть дві там не вишили, бо якщо дві вишили, а третю ні, ось тут у нас є ще один е, з методів, це можна взяти мінус одна робота. А, і таких е, засобів можна взяти вісім раз. шість відпусток і шість раз мінус одна робота. То, то ви звітуєте тільки по двом роботам і е, мені обов'язково пишете на роботу там номер таку, е, я беру е, мінус один. Тобто я тоді собі помічаю, скільки разів ви брали відпустку, скільки разів ви брали мінус одну роботу. Бо обставини, дівчата, в нас різні, ви самі це все знаєте. Все може бути, рік великий, тому ось такі бувають в нас полегшення. Але ще одне, Е, в нас є ще одне спрощення, ми так його називаємо, це бінго. І це те, що нам може зменшити норми на одній з робіт. Бінго ми визначаємо теж нашими діжечками. Ми прибираємо діжки одинадцять і дванадцять знову. Зараз, зараз я їх пошукаю, де вони в нас. Ну, як завжди, десь ховаються. Ні. Так, дванадцять є, одинадцять є. Ось. А всі інші повертаємо назад. В нас виходить десять. десять діжок в нашому мішечку. І зараз ми з вами визначимо, яке буде полегшення і де саме. І так, яке полегшення? Полегшення номер три. Повертаємо назад. І де саме буде е, теж три. Ось так, дівчата. Беремо наш блокнотик і дивимось. Так, три. Ось у нас такий великий блокнотик буде цього разу. Бінго, бачите, три. три то мінус сорок відсотків. Ага, значить, одну з норм ви можете зменшити на сорок відсотків і відшивати менше. Ну, наприклад, у нас була велика норма, там сімсот хрестиків, можете відшити е, не сімсот хрестиків, а шістдесят відсотків від них. І це буде теж е, правильно. Ну, може, ви не встигнете, хоча норми цього разу маленькі. А, а де можна його так відшити? На роботі номер чотири або де багато білого. Дівчата, ось тут ви повинні уважно подивитись. На тих трьох роботах, робота номер три, робота номер шість, чи та, що ви обрали за нашим паперцем, ви подивіться. І якщо там в нас випала робота номер чотири, ну, може, в нас буде ту роботу, що ви обрали, буде номер чотири мати, або на якійсь з тих трьох робіт буде багато білого, багато білого кольору, ви можете використати бінго і відшити на сорок відсотків менше одну з норм. Наприкінці нашого двотижневника, якщо ви використали бінго, ви обов'язково теж мені кажете, що е, звіти по двом роботам такі, а по роботі, наприклад, номер три, я взяла бінго, бо це робота, де багато білого, або це робота номер чотири в мене. Ось так, дівчата, ось стільки, неймовірна кількість просто полегшень. Я не знаю, як не відшити такі норми <laughs> маленькі і таку кількість полегшень. Я думаю, що ви всім спораєтесь. І я бажаю все ж таки вам помножати маленькі норми на два, три, чотири, бо сьогодні у нас навіть на чотири можна помножити, обов'язково, е- і вишивати побільше, щоб ми з вами встигли е- зробити якнайбільше фінішів. До речі, усі ваші фініші я буду показувати тут. Дівчат, робота з фінішами, тому картинки з вашими фінішами ми будемо показувати і рахувати наприкінці року, скільки фінішів в нас вийшло. До речі, нагадаю вам, що роботи в колажику вашому можна змінювати лише після того, як у вас буде фініш. Фінішували одну роботу, замість неї ви можете поставити іншу, зробити новий колаж, додати нову. Якщо робота мала не один номер, а, наприклад, два чи три, значить ви можете змінити одну роботу на дві, бо у вас було там два номери, чи на три, якщо було три. Те, я думаю, вам теж зрозуміло. Ну і що я вам ще скажу, що е, наступне завдання буде через два тижні. Сьогодні в нас вже восьме, значить рахуємо два тижні і е, через два тижні в понеділок ось так от вам буде наступне завдання. Тому на відшив сто, двісті та сімсот хрестиків у вас чотирнадцять днів. Дуже просто. Ну і давайте ми подивимось на мій колаж, на мої роботи, які будуть на цих двох тижнях. І е, я подивлюсь, яка буде третя. Я ще не знаю, я сама ще не пам'ятаю, що там в мене можна з цього обрати. Так, ну що, знайомтесь з моїм колажем, хто ще не бачив. Перший, п'ятий номер – це семплер від Rosewood Manor. Другий, другий, шостий – це осінній вальс, чудова така м, чорна горобина. А, третій, сьомий – це ось такий чобіточок Candy Santa, цукерки Санти, Candy Cane Santa, здається так. Далі чотири вісім – це зимовий переліт з чудовими качками. І дев'ять десять – це осіння пора. Дуже хочу фінішувати ці роботи якнайшвидше, бо я їх в минулому році ще навесні майже всі хотіла фінішувати, окрім чобітка, але вже скоро наступна весна, вони в мене ще ніяк. Е, так, що виходить? Номер три та номер шість. Номер три – то чобіток Санти, номер шість – це осінній вальс. Так, зрозуміло, що в мене залишається? Осінні, осіння пора, зимовий переліт та семплер. Е, які в нас були там завдання? Хтось, хто вміє кричати. Ну, на семплері і на осінній парі нікого немає. Хто кричить, е, можливо, качки, можливо. Е, друга там була варіант, це де повний зашив. На качках і на семплері немає повного зашиву.
І третій варіант був, дівчата, підзабула, зараз подивлюсь, щось весняне. Ну, весняного тут ніде нема. Значить, давайте так, я зараз все ж таки, напевно, оберу, де повний зашив. Це в мене осінній вальс. Ой, осінній вальс, осіння пора. Ось цей пейзаж чудовий. Я його візьму третім на ці два тижні. Буде в мене е, чобіток, осінній вальс і осіння пора. Чомусь я так хочу. Можна було взяти качок, але мені хочеться просунути саме осінню пору. А, до речі, мені на всіх тих роботах, майже на всіх, більше двадцяти тисяч хрестиків ще залишилось. Мені здається, тільки осінній вальс там е- і семплер там десь е- по чи п'ятнадцять, чи дванадцять тисяч, щось таке залишилось, трохи більше десяти. Ось так, дівчат. Ну що, ось такі мої плани. Е, робіть свої, ви обирайте третю роботу і до ниточки з голочкою. Бажаю всім легких хрестиків і побільше вільного часу, щоб просунути ваші роботи. Всім па-па, до наступного завдання.